Доброго дня! В нашому місті почастішали випадки шахрайства, а саме дзвонять по мобільному телефону.
Ніколи в довіру до незнайомих, понімаєте, громадян, тому що розкажуть вам, а ви
Вообще не открываю никому ни днем, ни ночью.
Там гроші на вас, так скажіть, будь ласка, номер картки.
Не переходьте за цим посиланням.
Особовий рахунок. Дивіться, ви йдете в банк і кажете співробітнику: так і так, мені прийшов такий код. Повідомляти нікому номера своїх карт, паролі від карт, не диктувати коди, які приходять в смс-повідомлення.
З початком повномасштабного вторгнення в Україну більш широкого масштабу набув такий вид злочину, як шахрайство. Щоразу зловмисники вигадують нові схеми, як залишити громадян без заощаджень. Тому, аби не потрапити на гачок шахраїв, прислухайтесь до порад поліцейських. Якщо вам надходить смс з невідомого номеру з проханням перейти за посиланням, ні в якому разі не робіть цього. Майже в усіх випадках це шахраї. Під час покупок в мережі інтернет не перераховуйте часткову або повну оплату за ще не отриманий товар. Скористуйтесь послугою оплата при отриманні. Не довіряйте стороннім особам, які намагаються купити ваш товар, але нав'язують свої умови та розсилають невідомі посилання. Адже шахраї створюють сайти-двойники, аби таким чином виманити ваші персональні дані і залишити вас без грошей. Саме основне – це завжди з обережністю спілкуйтесь з незнайомцями, які представляються співробітниками правоохоронних органів, банківських установ, соціальних служб чи інших організацій. Як би вони не випитували, ні в якому разі не повідомляйте їм реквізити банківських карток, пін-коди та паролі.